Всім привіт! З вами Максим. Сьогоднішнє відео це підбірка снастей до 100 доларів, а саме це підбірка спінінгів до 100 доларів, тобто до 4-4,5 тисяч гривень. Ці всі спінінги, а саме 10 позицій, будуть дуже цікаві і представлені в трьох категоріях, а саме 30-40 доларів, тобто до 1500 гривень, 60 доларів плюс-мінус, тобто до 3000 гривень, і 100 баксів, тобто десь до 4-4,5 тисяч гривень. Тобто ви зможете підібрати для себе спінінг або недорогий, якщо вам потрібен недорогий спінінг, або якщо ви не хочете багато витрачати, ну і або середній, або вже спінінг середнього сегменту, тобто який дозволить вам відчувати вже рівень такий вже середній, більш до топових паличок. Отож, поїхали. Почнемо з того, що декілька спінінгів буде на початку, а саме Select Nitro, Fanatik Larva та Flagman BlackFire 24 нова моделька. Ці всі три спінінги, вони коштують плюс-мінус до 1500 гривень. Ці всі три спінінги, вони цікаві тим, що вони гарно виконані, як за свою ціну, вони мають гарні характеристики, тобто нормальна вага, адекватна, дуже цікаві бланки, тобто доволі чуйкі, гарно кидають, гарно працюють зі всіма приманками, а це для бюджетних спінінгів дуже важливо, щоб вони були доволі універсальні і працювали зі всіма приманками. Отож, Select Nitro чудово підійде для всіх людей. Він зараз не дуже актуальний, тому що не випускаються вже нові модельки. Але якщо знайдете, це дуже гарна паличка в плані того, що дуже багато моделей, дуже цікавий бланк, доволі такий кидучий, чуйка гарна, у нього нормальний тест, тобто нормальні ваги. Ну і взагалі по вазі він такий адекватний. У мене на нього є огляд на декілька моделей. Цікава палка, рекомендую теж. Подивіться, кому цікаво. Fanatik Larva теж саме був у мене огляд. Дуже крута палка, вона трошки краще за Select Nitro, тим, що поцікавіше в неї ручка, поприємніше, бланк, мені здається, трошечки кращий. Ну і взагалі вона трошечки зібраніша. Ну і у неї є декілька цікавих моделей, там Light, наприклад, 832 і 800 Light, тобто декілька цікавих моделей є, і взагалі це дуже цікаві палки. Ну і третє, це Flagman Blackfire новий. Він цікавий тим, що теж обновили бланк порівняно з минулим, теж кільця нові поставили, катушка-тримач новий, більш цікавий, ну і взагалі палка стали легші, зібраніші і цікавіші. Теж є дуже багато моделей цікавих, гарні моделі в ультралайті, в лайті і навіть в дальнобійних важких спінінгах, тестах є теж цікаві варіанти. Отож, до 1500 гривень плюс-мінус це дуже цікаві інструменти. Наступне це три спінінги, а саме Golden Catch Inquisitor, Azura Kenshin 20-го року, або 25-го новий моделька, і Favorite Creed, гарний такий вже всім відомий спінінг. Отож, ці три палички теж вони трошки дорожчі, вони відрізняються від нижчих, тобто які я вам розповідав, тим, що вони кращі, цікавіші бланки, ручки, стрій цікавіші, більше моделей, ну і взагалі вони вже трошки вищого рівня. Отож, Golden Catch Inquisitor, він доволі стара моделька, але дуже вдала. Дуже багато оглядів, дуже вдала моделька, багато різних версій, варіантів є по тестам, по довжинам, є ультралайти, ну, в плані лайти, є лайти, там до 14, до там, 12 грам, є дуже гарні модельки, довгі, тобто під більшу рибу. Ну, вони цікаві, ці палки, тим, що у них гарна чуйка, вони дуже гарно зібрані і дуже відчуваються такі, як більш дорожчі палички. Тобто, як хто знайде Golden Catch Inquisitor до 60 баксів плюс-мінус, тобто 2500 гривень, це дуже цікава палка. Далі йде Favorite Creed, він цікавий тим, що теж дуже цікавий бланк, 40-тонний карбон. Не всім підходить ручка, яка на ньому стоїть. Мені, наприклад, вона не дуже подобається, трошечки завелика. Але палки дуже цікаві, мають дуже гарний цікавий стрій, гарно кидають. І, як я говорю, дуже гарна чуйка, як за їх ціну. Є у них лайтові моделі, ну і трошечки довші моделі. Ну і остання це Azura Kenshin 20-го року і нова 25-го. 20-го року цікава тим, що вона наразі дуже дешева, а саме коштує до 2000 гривень дві модельки 76 Ultralight і 79 Light. Я їх сюди поставив, тому що наразі на них дуже приємна ціна, тобто там до 2000 гривень, це 50 баксів, це палки найкращі за цю ціну. Тобто там є гарний карбон, Toray 40 тонн, нормальна ручка цікава, дуже цікавий стрій, нормальна вага, ну і за ці гроші це чудовий інструмент. Ну і обновлена Azura Kenshin нова 25-та, там цікавіший бланк, вони трошки легші, нова нормальна вже ручка евова. Ну тобто вони трошки кращі, цікавіші, але й дорожчі. Тобто, якщо ви зможете наразі знайти Kenshin 20-го за отакою ціною 2000 гривень, це чудовий спінінг. Але якщо не знайдете, то оновлений 25-й теж дуже файна паличка. Отож, за цю ціну я вважаю ці три палички Favorite Creed, Azura Kenshin та Golden Catch Inquisitor — це просто суперські варіанти. І далі ми підходимо до останніх чотирьох паличок. Це палички від теж наших, ну, українсько-китайських виробників. Вони цікаві тим, що вони дуже гарні в поєднанні ціна-якість, і вони вже підходять тим, хто хоче зрозуміти більш топові палки, більш топові снасті. Тобто вони вже легші, вони вже стрункіші, дзвінкіші, ну і взагалі вищого рівня спінінги. Отож, з приводу цих паличок, перше це буде у нас по ціні, це Azura Kinetic. Це нова моделька, вона вийшла. Вона цікава тим, що дуже гарна ручка в неї приємна, нормальна вага, бланк хороший, з хорошого карбону 40 тонн.
Ну і по моделям дуже багато моделей, є ультралайти і є дуже цікаві дальнобійні лайти, медіум лайти, тобто хевіки. Дуже цікава паличка, тому що багато тестових діапазонів, багато варіантів моделей, а при тому у неї гарна якість виробництва, гарні бланки, ну і за їхню ціну по знижкам у флагманів ви реально отримаєте дуже цікаві палички. Далі паличка трошки вищого рівня, це у нас паличка Favorite Totem. Favorite Totem цікава тим, що теж дуже цікавий бланк, 40 тонн карбон. І фішка в тому, що дуже багато моделей, а саме є і теж дальнобійні, і є ультралайти. Я трусив багато моделей, дивився. Дуже цікаві палки тим, що стрій дуже цікавий, і при тому ціна не завелика. Ну і ручка теж дуже приємна. Тобто Favorite Totem, ну, для тих, хто хоче недорогу палку, але приємну, то чудова палка. Я дивився, мені дуже сподобалась моделька 76 під ультралайт і 81, ніби 2,44 або 2,40 довжина, лайтик до 12, дуже цікава моделька теж, як лайт вона чудово підходить. Ну і взагалі і інші моделі, тобто Favorite Totem наразі вийшов доволі таки приємний. Ну і, наприклад, якщо порівнювати з більш топовою лінійкою, це Skyline, то я вважаю Totem цікавіший за свою ціну, ціна, якість там краще співвідношення. Ну і далі у нас завершує дві останні палички, це Azura Safina Light Game нова і Crazy Fish Versus. Ці палички трошечки відрізняються, тому що Azura Safina вона м'якша, а Crazy Fish Versus він жорсткіший. Тому якраз таки, якщо вам потрібна паличка легша, дзвінкіша, ну і вона трошки дорожча, то це Azura Safina Light Game. Вона цікава тим, що вона має вже оновлений карбон. Якщо порівнювати з Safina X попередньою моделлю, вона цікава тим, що має круту вже оновлену ручку ебову, а не пластикову. Дуже приємна в руці, дуже гарно тримається. Вона вже легша за попередню модельку, і вона ну, вже відчувається більш топовою палкою, тобто, ну, на рівень вище, ніж попередня. А Crazy Fish Versus теж має дуже цікавий бланк, 40 тонн карбон, нормальні кільця адекватні, ручка теж цікава, не всім підійде, але доволі зручна і файна ручка. Нормально вони відбалансовані, ці палички, вони дуже цікаві тим, що в них нормальна, дуже гарна чуйка цікава, і найголовніше це стрій. Стрій цих вудилищ доволі вони жорсткі, гарно кидають і гарно просікають щуку судака. Тобто, якщо ви хочете більш жорстку потужну палку, то це Crazy Fish Versus. Якщо більш легку таку лайтову моделечку, то це Azura Safina Light Game. То якраз таки Azura Safina Light Game і Favorite Totem наразі це такі конкуренти, але дуже цікаві на ринку за 100 баксів. Це найкращі зараз два варіанти, два спінінги.
Отож, цей топ, ця підбірочка, вона, я думаю, дала вам розуміння снастей, які наразі знаходяться на нашому ринку. Тобто, хочете недороге, берете якраз таки Nitro, Fanatik Larva або Blackfire новий, дуже цікаві модельки. Хочете дорожче, є Inquisitor Golden Catch, Azura Kenshin, Favorite Creed, чудові палички, ну, чудові за свою ціну. Ну, або хочете трошки краще, тобто які вже передають вам більше відчуттів, кращі бланки, легші, стрункіші, то це якраз таки ось ті модельки, які я вам сказав. Хочу виділити Safina Late Game і Favorite Totem. Отож, цей топ, сподіваюсь, він вам сподобався. Я вважаю, що це чудове доповнення до мого минулого відео про котушечки. Тобто ви зможете підібрати для себе комплектик, вудочка, спінінг по вашому потрібному бюджету та вашій цілі в риболовлі. Тобто недороге, берете недороге. Хочете трошки краще, берете краще. Отож, дякую за перегляд, до нових відео і до побачення.